Всім привіт, друзі виноградарі, підписники мого каналу. Сьогодні у нас 2 червня, Київська область, Україна. Друзі, перед вами багаторічний кущ винограду. Це сорт винограду Кодрянка. Нарешті в цьому році в мене дійшли руки до нього, буду його перепрививати. Так як кожний рік в мене немає на ньому врожаю, постійно він горошить, я в цьому році вирішив його перепривити. Хочу вам в цьому ролику показати, що нам потрібно зробити. Ось я вже один рукав приготував, обрізав його на сучки такі. Зараз я весь цей кущ підготую і потім покажу вам далі, що ми будемо робити, як будемо перепрививати та які сорти я на нього буду прививати. По-перше, що нам для цього потрібно? Це потрібен секатор, гострий ніж прививочний, бірки і сам прививочний матеріал. Зараз я підготую куща і потім покажу далі, що будемо робити. Ось так ось виглядає підготовлений кущ. Ось такі сучки, такі рожячки. Підготував я. Все пообрізав, все, що мені не потрібне. Нагадаю, прищепу буду робити чорним в зелене, чорним в зелений пагін, в розщеп. Що нам для цього потрібно? Беремо ось, наприклад, пагін зелений. Повністю вирізаємо всі бруньки, щоб нам не заважали. Ось в цих місцях, ось тут, всередині, збоку. Все повністю ми обрізаємо для того, щоб коли ми зробимо прищепу, щоб ці всі бруньки не відтягували на себе поживні всі речовини, які мають йти на прищепу. Зараз я покажу, як будемо робити, як робити зрізи, і проведу прищепи на цьому всьому кущеві. Цей кущ в мене вийде експериментальний. Ось будуть майбутні прививки, так сказати, однопочкові. Тут в мене, виходить, сорти гібридні форми, ті, що я собі робив вегетуючими саджанцями, і, на жаль, вони не поприживалися. Ну, вони поприживалися, я їх висадив, і щось з ними пішло не так, і вони всі зав'яли. І тепер полишались в мене ось такі ось щипці по одній бруньці, і я хочу зробити прищепу на цьому кущі, тільки ради того, щоб з цих самих сучечків, з цих чубуків добитися майбутніх саджанців, майбутніх лоз. Отже, не будемо затягувати ролик. Зараз я вам покажу, що нам для цього потрібно, як ми будемо робити саму прищепу. Беремо наш черенок, майбутній прививку, беремо, підготовлюємо її зарані, підрізаємо скільки нам потрібно. І беремо прививочний ніж і робимо зарізи. Перед тим змочуємо його і з двох сторін робимо клин. З одної сторони і зараз з іншої будемо робити. Підрізаємо, щоб у нас клинок був рівненький з двох сторін. Все. Беремо наш черенок зелений і в цьому місці розрізаємо. Сюди будемо вставляти наш черенок з прививки. Беремо трошки водички і це місце змочуємо. І сюди вставляємо наш черенок. Розвертаємо нам нужне місце. І в цьому місці ми повинні з'єднати наші камбіальні слої, щоб вони гарно у нас тут збіглися з одної сторони. І все. Беремо обв'язку і обв'язуємо. Обв'язки я використовую з рукавиць медичних. Вони надійно тримають. В цьому місці беремо і гарненько обмотуємо, щоб тут було гарне зростання у нас. Гарненько обмотуємо, прижимаємо його і все. І зараз будемо зав'язувати. І далі я вам розкажу. Все, зав'язали. Лишні кінці обрізаємо. І в цьому місці обмотуємо обичною ізолентою. Тут уже плотно мотати не треба. Це тільки робиться для того, для захисту нашої рукавички, щоб вона на сонці не розтрухала. Все, щеплення готове і лишається тільки поцепити нам бірку. Це у нас гібридна форма блондинка рання. Все, ось так проходить наше щеплення. Ось я тут щепив Еверест. Ось тут блондинка рання. На цих сторонах також буду зараз щепляти. Потім вам покажу кінцевий результат. Так що не бійтеся, щіпляйте і все у вас вийде.
Ось, друзі, дивіться, кінцевий результат. Получився такий у мене кущ зоопарк. На ньому вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 різних форм. 7 різних форм винограду. Подивимося, що буде. Надію, що форми ці приживуться, так сказати. Тому що, я ж кажу, у мене получився колапс трошки з вегетуючими саджанцями з цих всіх форм. І лишались тільки такі міри винуждені. Ну, в будь-якому випадку я б цей кущ перепривив би, але може б на щось інше. А так вийшло, що я його перепривив на однопочкові малесенькі чубучки. Ну нічого, будемо надіятися, що мої прививки підуть, і з прививок піде зелений приріст, і по осені я вже з цього зеленого приросту, зеленої лози буду далі собі заготавлювати черенки і заразом подивимося, що з цього вийде. Так що, кому цікаво було, підписуйтесь, ставте вподобайки, запитуйте, може, що неясно поясняю, пишіть, кажіть. Гарного вам дня, до побачення.